Вправа сто п'ятдесят. Розташуй числа в порядку спадання. Ну що ж, давайте це зробимо. Я записав ці числа вертикально, щоб було зручніше з ними працювати. Нам треба в порядку спадання, тут нам треба почати з найбільшого числа. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут одне число трицифрове, а всі інші чотирицифрові. Трицифрове буде найменше з усіх цих. Добре, тоді дивіться, є у нас чотирицифрові числа, які починаються на сім і які починаються на вісім. Давайте я зеленим підкреслю ті, що починаються на сім. Так. А потім червоним ті, що починаються на вісім. Чудово. Так, яке з них буде максимальне? Ну, звичайно, що те, що починається на вісім, одне з цих. Тут у нас є вісім і тут вісім. Але сотень тут у нас вісім, а тут сім. Тобто більше буде, найбільше число з цих, це вісім тисяч вісімсот тридцять два. То пишемо тоді, звідси випливає, ось такий знак, і пишемо найбільше число у нас вісім тисяч вісімсот тридцять два. Так, ну далі яке буде число? Потім буде вісім тисяч сімсот тридцять два. вісім тисяч сімсот тридцять два. Є. Ну а далі записуємо ті числа, що починаються з сімірки, вони підкреслені зеленим. Тепер дивимося, тут сім і тут сім, але число сотень тут дев'ять, а тут вісім. Більше з них буде там, де число сотень дев'ять, тобто сім тисяч дев'ятсот тридцять один. Записуємо. сім тисяч дев'ятсот тридцять один. Є. Ну і залишається чотирьохцифрове число, це сім тисяч вісімсот тридцять два. сім тисяч вісімсот тридцять два. Так, ну і останнє число це дев'ятсот вісімдесят сім. Пишемо дев'ятсот вісімдесят сім. А якщо ви подивитесь зараз, ніби ви бачите, що ось у нас старший розряд, потім сотні, де найбільші, тобто ці однакові, тут у нас старше, потім сім сім однакове, але вище стоїть то число, в якого е, старший розряд більший, тобто тут дев'ятка вище. Ну, а нижче у нас стоїть найменше трьохцифрове число. Записуємо тоді відповідь. Отже, записуємо ці числа в порядку спадання вісім тисяч вісімсот тридцять два, вісім тисяч сімсот тридцять два, далі сім тисяч дев'ятсот тридцять один, сім тисяч вісімсот тридцять два і дев'ятсот вісімдесят сім. Ну що ж, ось таке завдання на впорядкування чисел. На цьому вправу завершено.